Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Космічний примарний вершник». Ця книга від видавництва MAL'OPUS. Я йому дуже вдячний, видавництву MAL'OPUS, тому що я про це видавництво навіть не знав. Але потім я з ним зв'язався, вони прислали мені безкоштовні комікси, якщо я не помиляюсь, п'ять або шість. А також у них на сайті я ще придбав додаткові комікси по, по акції. І тепер в мене є дуже багато коміксів від цього видавництва. І в нього комікси просто дуже круті і неймовірні. І в нього більше комікси про Марвел. Отже, про що ж саме цей комікс? Примарний вершник. Почнемо з того, взагалі, хто це такий і як він з'явився. Тут ми можемо спочатку побачити його історію в, де-, в декількох картинках дуже швидко. І спочатку це був Каратель. Тобто раніше я читав комікс про Карателя, і я знав там про примарного вершника дуже мало. Я взагалі не знав, що е, Каратель е, став примарним вершником. І для мене це було новинкою, тому що я про це не знав. Завдяки цьому коміксу я про це дізнався. Отже, Каратель, якщо ви не знаєте, хто це, то можете подивитися якийсь фільм або прочитати комікс, або просто прочитати цю книгу. Він, він помирав не один раз, і він став примарним вершником, в нього там є суперсили, дуже багато космічні сили і взагалі дуже багато різних сил. Також він там подорожував в часі, і він намагався зробити так, щоб урятувати світ від Таноса. Отже, він в першому житті, вірніше в другому житті, коли він вже помер, став примарним вершником, то потім через якийсь час він почав слугувати Таносу, але Танос був як таким е, всесвітнім злом, і потім після смерті він якось захотів це вирішити. І він відправився в минуле, коли Танос ще був дитиною. Йому було три роки Таносу, але він його не зміг вбити, тому що ще тоді Танос нічого не зробив поганого. І які в них тут були пригоди вдвох, ви дізнаєтесь в цій книзі. Також кінцівка тут дуже така незвичайна і прикольна. І взагалі весь комікс, подивіться, він просто такий, він, звичайно, в м'якій обкладинці, що мені не дуже сильно подобається. Але просто подивіться, ілюстрації неймовірно яскраві, неймовірно яскраві, крутезні, просто. Тільки завдяки цим ілюстраціям можна прочитати цей комікс. Просто подивіться.
Історія, ці, ці ілюстрації, персонаж, взагалі повністю цей комікс, звичайно, якби він ще був в твердій обкладинці, було б ще краще. Але просто цей комікс вам обов'язково треба прочитати, тому що він цікавий, крутий, ви його будете читати з задоволенням. Ці ілюстрації, подивіться просто, як він виглядає, як він стоїть на поличці. Також тут примарний вершник на коришку, і просто комікс дуже крутезний, цікавий і гарний. Ще раз вдячний видавництву MAL'OPUS. Також вам раджу це видавництво, тому що це дуже круте видавництво коміксів. Ну а ви читайте комікси, читайте різні книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!